Розкриваю практику сповільнення в аудіо і пройдуся так вздовж дня для того, щоб передати цінний зміст цієї практики. І, наприклад, ви зранку прокидаєтеся і замість того, щоб підриватися, вставати, зразу йти за ідеями розуму, ви помічаєте, звичайно, що своє тіло, м'яко потягуєтеся. Якщо ви стаєте з будильником, то поставте будильник трішки швидше, аніж вам треба вставати, там на десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб ви могли ще собі поніжитися, потягнутися, якось скрутитися, торкнутися до себе, замислитися над тим, чого вам хочеться сьогодні, да, в якому стані ви сьогодні хочете прожити день, на що звернути увагу, та, направте увагу на свій центр, щоб ви були центровані і жили, та, зі своєї суті, зі свого ядра. О, далі ви піднімаєтеся і, наприклад, а, да, там, помічаєте, як ставити ноги на підлогу. А, теж помічайте, і я взагалі, до речі, робила колись такий ритуал, і зараз його продовжую робити, маю на увазі, що проговорювала колись. А, то дуже потужна практика, коли ми формуємо ще в ліжку свій день і а, усвідомлено ставимо ноги на підлогу. І ставимо їх зі своїм наміром, зі своїм бажанням на день. Ми сформували поле свого бажання, відчули свій центр і укорінюємо через стопи це своє бажання ось тут на землю. І от прям так раз, ага, я хочу сьогодні ось те-то і те-то, і я буду з цим жити. Ніжки поставили і стали міцно, відчули себе, відчули свою опору, пробудували тіло, та, коли піднялися, а, вирівняли свою поставу, маківкою потягнулися вгору і, і а, вступаєте, да, у свій прекрасний день. Ідете, наприклад, там в ванну кімнату і теж помічаєте, як ідете, як вам затишно, як вам добре, нікуди не спішите. От, робите там свої справи, йдете вмиватися, ви сповільнені, вмиваєте обличчя, відчуваєте, яким чином це відбувається, не на автоматі, як це, можливо, відбувається щоденно, а дуже усвідомлено торкаєтеся себе та прогладжуєте личко, розкриваєте його, благословляєте його.
От, і чистите зуби теж з усвідомленням цього процесу і в тотальній присутності цієї дії. Маститесь кремом, да, теж гарно розгладжуєте і з такою любуючою, з таким любуючим супроводом робите ці дії. Ідете пити воду, та, смакуєте теж водою дуже в сповільненні. Класно, коли ви п'єте тепленьку воду, коли вона відповідна температурі вашого тіла. І маленькими ковтками споглядаєте, як ця вода розливається також по вашому, вашому тілу, по органам, як вона потрапляє в шлунок, як вона, можливо, рухається далі. І <laughs> смакуєте оцим спокоєм. Далі, що там? А, ну, як збираєтесь по справах, так? Чи, наприклад, йдете снідати. От також важливо їсти не на автоматі, а усвідомлено смакувати а, усіма та і рецепторами, і усіма гранями тої їжі, яку ви вживаєте, прислухаєтеся. Можна от взагалі тут пограти в таке роздільне, та, харчування, коли ми відчуваємо, ага, тут от такі нотки смаку, а там ось такі. Ця їжа твердіша, а там м'якіша. От, і теж помічаємо, як ми жуємо, про що ми взагалі жуємо, як відбувається цей процес, як смак розтворюється. От, коли ми ковтаємо їжу, теж споглядаємо, так, як вона потрапляє в стравохід, далі в шлунок, як шлунок наповнюється. Усвідомлюємо, що ми таким чином дбаємо про свій організм, ми його любимо в цей момент, ми його живимо, та ми даємо йому енергію через їжу. Ми таким чином спілкуємося з ним, і воно спілкується з нами. Та? Воно теж дає нам відчуття, ну коли нам дуже смачно, та, це ж відчуття задоволення. От, виражаємо це своє задоволення також звуком. А, от, жіночий, да, стан такий, коли ми е, постійно оргазмуємо від того, що ми робимо. От в своїй істинній природі, коли у нас пробуджене тіло, ми насправді оргазмуємо. Е, в мене є така річ, що я все виражаю звуком, і коли я їм, я теж супроводжую це, наприклад, м-м, Боже, як це смачно, там, м-м, <laughs> божественно прекрасно. От. І ті жінки, які були поруч, також цього навчаються, і це справді диво. І я пригадую, як я А, <clears throat> обідала колись з чоловіком, своїм майбутнім партнером, от, на початках, і <laughs> я то в своїй природі, а для нього це було дивно, так? <laughs> І він так споглядав, і так з такою цікавістю, і це було щось неймовірне. Та він з таким захватом просто на це дивився, що це переді мною сидить жива жінка, і він такого більше ніде не бачив. <laughs> І це було дуже, дуже прикольно. От, е, тому ми, да, усвідомлюємо, що ми себе насолоджуємо такими процесами. Далі, коли ви йдете, да, наприклад, коли ви одягаєте своє тіло, переодягаєтеся, то відносимося теж усвідомлено до нього, як до дитини, або як до любимої там дівчинки, та, чи до зрілої жінки, яка любить себе, яка дбає про кожен міліметр себе. Споглядаємо, як ми одягаємо речі, як ми, от, не знаю, там, якщо вдягаємо штани, та, одну ногу запхали, другу вділи, там, застібнули себе, не на автоматі, а прям з любов'ю. Помічаємо, як річ ця сідає, як вона нас обіймає, та, як вона там підкреслює наші форми. А, відчуваємо ось це відчуття, як нам в цьому одязі, та, нас, оцей, наскільки нам комфортно, як цей одяг сидить, от іменно по комфорту. Вже далі любуємося, і ми до цього привикаємо, що ми зазвичай любуємося, як ми виглядаємо в дзеркалі, або не любуємося, критикуємо себе. І якщо критикуємо, то зверніть, звертайте увагу на те, як річ сидить, як, наскільки вам комфортно. Якщо не комфортно, зробіть для себе, щоб вам було максимально затишно. От затишок перш за все. І такий принцип, хто придирається, до речі, до свого тіла, хто не любить себе, то оце найбільший порятунок, коли я розумію, що мені зручно, що мені затишно. Та ми звертаємо увагу швидше на чуттєвий досвід. І тоді оце, це відчуття, воно починає працювати на нас, так, воно випромінює, і ми теж випромінюємо це в простір. І важливо ставити це в першу основу для того, щоб не критикувати себе і не придиратися, не соромитися і не провокувати ось ці всі негативні якості. Так, відправляємося далі і, наприклад, ми когось зустрічаємо і та сповільнюємо своє сприйняття, можна навіть так ніби крок назад зробити, для того, щоб ви помітили себе, для того, щоб ви війшли в себе. Як відбувається те, коли ми когось зустрічаємо перед собою? Ми починаємо одразу реагувати, і такий в нас виникає, ну, напрям вперед до руху, да? Вхід в комунікацію. Ми кожною своєю клітинкою направляємося до людини, яка стоїть перед нами. Коли ми робимо крок назад, Зараз, секунду, телефон розряджається. Коли ми робимо крок назад, ми таким чином даємо собі можливість повернутися в себе і помітити себе. Це може бути прям такий ритуал. Та? Можна навіть якось собі проговорити: ага, я в собі. І сповільняємо своє сприйняття для того, щоб помічати, а що зараз відбувається. Що зараз я чую, який тон, наприклад, я чую, як я дивлюся, як, наприклад, чоловік дивиться на мене, чи там жінка, яка переді мною дивиться на мене, що я думаю про себе в цей момент, а краще, що я відчуваю. Наш розум, він постійно нас пантеличує, здебільшого, якщо ми не в самоцінності. І поки тої самоцінності нема, важливо а, помічати, що я відчуваю, а, і рухатися за комфортом. Цей чуттєвий досвід нас починає рятувати <clears throat> і показувати нам то, де ми можемо бути, так, і ну, як привести себе в порядок, де знайти комфорт, і з цього комфорту могти проявлятися. Далі, як я говорю, да, з яким тоном я говорю, про що я говорю, що я хочу донести, да, які мої слова, чи красива моя мова, чи, чи закладаю я там зміст, наприклад, поваги, да, чи любові. І дивимося, звичайно, що зі зворотнього боку. От, що відбувається зі мною, коли я чую ті чи інші фрази, чи є там любов, да, і повага, чи якісь такі якості, які для вас важливі зі сторони цієї іншої людини. Ми будемо з вами розбирати, та, якщо там немає та, такого відношення, як нам хочеться, то ми будемо розбирати, що з цим робити. Якщо це ваша тема, то запишіть собі і потім озвучте мені. Відправляємося далі. Ми споглядаємо за грудним відділом і от нашою емоційною зоною, так? Емоційним центром. Що я там відчуваю? Чи затискається мій цей центр? Чи розкривається? Як мені дихається взагалі в полі цієї людини? Чи вільно я дихаю? Чи, чи природньо я себе почуваю? Чи, можливо, мене щось стискає? Чи, можливо, я злюсь, тривожуся, агресую, щось не приймаю, а можливо, я розкриваюся до цієї людини.
Дивимося також себе на а, рівні сонячного сплетіння. Як сонячне сплетіння реагує, наш центр волі, наш центр проявленості, наш центр кармічних взаємодій. Да, якщо там страх, наприклад, то він може стискатися. Якщо теж не дискомфортно, то він також може бути стиснений. Якщо ми впевнено себе почуваємо, то там є ресурс, там є енергія, яка рухає нас вперед. Дивимося також вниз живота, так, як там в животі. Вчимося прислухатися до своєї матки, бути там увагою, споглядати теж за енергією матки. Ми ще тих тем теж будемо торкатися, але ви вже починаєте от бути акцентом, увагою в тих областях для того, щоб вчитися помічати значення ось цих, не значення, а просто навіть частини тіла, да, а далі ми значення будемо розглядати. От, помічаємо, звичайно, що свої опори, як ми стоїмо, чи міцно ми стоїмо, чи ноги ми не схрещуємо. Якщо ноги схрещуємо, то, наприклад, да, нам вже некомфортно наше тіло говорить, чи, наприклад, коли руки теж закриваються, це теж говорить про недовіру. Виставляємо себе, от помі-, помічаємо себе по кожному центрі. Дивіться, я пройшлася від голови та до самих ніг. І пробудовуємо себе на природній лад. Тобто ми стараємося привести своє тіло в правильне положення. І ми, дивіться, також тут класна така прям терапевтична практика. Та? Якщо мене якось коробить, викручує перед людиною, чомусь мені хочеться приймати якісь положення, а я знаю, що мій природній стан – це рівна постава, коли я витягнута, коли розкритий грудний відділ, плечики назад відведені, да, підборіддя в гідному а, положенні, то я задаюсь тоді питанням, ага, угу, я можу тоді, що не так, та? Я можу тоді тонко поприслухатися до себе, на що мені потрібно звертати увагу, що мене, ну, наприклад, не влаштовує. От, і ми робимо такий собі самоаналіз і дуже класно починаємо розуміти інших людей і взаємодію з ними. Наше тіло, воно нам все розповідає. Ми стаємо прям терапевтами для себе. Далі, що ще таке? Коли ми займаємося, наприклад, звичайними якимись справами, домашніми справами візьмемо, наприклад, миєте посуд.
Як миєте посуд, та? Теж не на автоматі, що думки десь там в одному місці, ви тут руками щось робите, та? А насолоджуємося цим процесом, помічаємо, що вода тепла, як вона тече по рукам, як ви от в самому процесі, да, вимиваєте посуд, як це відбувається, як він стає чистим. І теж ем, смакуєте процесом, насолоджуєте себе ним і максимально в усвідомленні того, що відбувається. Чи, наприклад, якщо ви готуєте їжу, та створюємо для себе простір, не спішимо, тому що треба, а робимо такий прямо ритуал по приготуванні і кайфуємо від кожного етапу готування. От, класно, коли ми теж робимо це не думками десь там, а створюємо прямо м- такий, ну, для мене це е, ритуал по відновленню жіночої енергії. Я налаштовуюся на приготування їжі, я усвідомлюю, що цей процес дає, повертає мене, да, в мої жіночі енергії, він активує в мені щось таке дуже затишне, приємне. Я включаю красиву музику. Раніше я включала молитви і уважно слухала, да, як музика формує моє тіло, як вона структурує енергію, і я з класними думками, з благословенням цієї їжі, з благословенням тих людей, які будуть її вживати, здійснювала ось це приготування. І, звичайно, що якість їжі тоді відбувається, да, вона утворюється неймовірно смачно. Так, що ще таке запропонувати? Ну, я думаю, що принцип ви сам зрозуміли, те саме стосується, та, коли ми кудись переміщаємось, про те, що я говорила вище в інших практиках. От, коли ми спілкуємося зі своїми дітками теж, можна, да, побути в м'яких дуже станах і в, в такому лагідному випромінюванні і споглядати, що відбувається між вами, як ви даруєте свою любов, як ваш стан впливає на дитину. І коли ви йдете перед сном, теж робимо всі дії усвідомлено. Коли ви лягаєте, що ви обираєте перед сном, яким чином ви формуєте цей процес, да, входження в сон, воно теж має дуже велике значення для нас. Це не може бути цей процес на автоматі, нам дуже важливо півгодини хоча б перед сном давати собі відпочинок від соцмереж, від усіх людей і засипати в такому теж тісному контакті з собою. В вечірній час піднімаються всі програми, які потребують нашої уваги, які нас тривожать, і важливо з ними працювати. Ну, не то, що працювати, ну просто визнавати їх. Да? Я тебе бачу, я розумію, що мені, що ти мене кличеш, і я а, направляю свою увагу в це, не тікаю, а я готова з цим питанням працювати, раз воно знаходиться в моєму полі. І зараз отут е, яскраво маячить мені. От, е, помічаємо також своє тіло, розслабляємо кожну частинку тіла, як в медитаціях я даю. А, Дякуємо за день, який сьогодні був, за все, що було, та благословляємо також свій день на, на другий день. Можливо, проходимось увагою по тим планам, які плануються, і виявляємо намір, як я хочу теж з тими завданнями справитися. Тобто, тобто тут купа роботи перед сном, і важливо от з цим бути. Це дуже про усвідомлений спосіб життя, це дуже про пробудову, про розуміння, хто я, що я і куди я йду, це про екологічне розпорядження свого ресурсу, про якість енергії та в якому стані я засипаю. І взагалі ця тема така досить об'ємна, і варто, да, чим більше ми дивимося в себе, тим більше нам от розкривається розуміння, що ми можемо з цим робити. Чи, наприклад, теж включаємо собі благословенну якусь музику високочастотну і починаємо слухати, омивати своє тіло, кожну клітиночку, працюємо зі своїм емоційним станом, втихомирюємо свій розум, тому що знаємо, що він не є першочерговий і не являється основою всього. Активуємо свою суть, свою душу, задаємо наміри, відправляємося в сон. Також на сон ми можемо давати е, намір отримати відповіді на питання. От. Ну, все наразі. <laughs> Я думаю, цього достатньо.